Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай милостивий Господь Бог благословить наших воїнів, хай явить їм свій захист, заступництво, оборону свою, кріпку, сильну руку дасть їм, щоб рука їх була на їхніх ворогах, щоб ворог був прогнаний з нашої української землі. Хай милостивий Господь Бог врятує їх від усякої смертельної небезпеки, захистить від кулі ворожої, від зброї ворожої і дарує їм перемогу над ворогом і живим і здоровим повернутися до рідних домівок. Хай милостивий Господь Бог благословить усіх, хто слухає Євангельське Слово, навчається Його. Хай Господь Бог укріпить нас у сильній вірі, щоб ми вимолили у Бога благословенні ласки, щедрі дари. Хай Господь Бог благословить усіх підписників на мій канал, Божого благословення, Божого захисту, милості Господньої, зростання у вірі. Хай Господь Бог ісцілить всіх недужих, всіх, за кого ми молимося, хто в біді, хто в напасті, хто в тривогах. Хай Господь Бог усяке зло перемінить на добро, бо тим, хто любить Його, Він дарує таку свою благодать, що і зло перемінює в добро. І сьогодні, з Божої милості, хай Господь Бог благословить нас усіх навчатися у Слові Божому, укріплятися вірою, і щоб Слово Боже дало рясні плоди і добрі плоди у нас. Сьогоднішнє Євангеліє, п'ятдесят четверте зачало, Євангеліє від Луки, починаючи десятий розділ, починаючи з тридцять восьмого вірша до сорок другого. Ми будемо розглядати, чи є доля у людини і чи можна собі обрати кращу долю. Коли вони йшли, прийшов він, Ісус Христос, до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що. А потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відійметься від неї.
Дві сестри і живуть в однім домі, але Марфа обирає собі одну долю. Не каже Господь, що та доля гірша, бо сорок другий вірш, слово частка, бо є, маємо оригінал на грецькій мові, бо тому що Євангеліє від Луки було писано древньогрецькою мовою. Я колись собі мав можливість придбати собі на мові оригіналу. Тут знаєте, на які посилання, де який рукопис зберігається з того чи іншого писання. І от сорок другий вірш, тут слово частка меріда, воно перекладається в розумінні як доля. І також благу, то теж перекласти, то в розумінні більше як найкращу, або благу ту добру долю обрала, але найкращу, ну, кращу, чим Марфа. Марфа обирає собі одну долю, не каже Господь про те, що ця доля погана, ніде Господь не каже, але каже: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що. А треба тільки одного – от сісти у ніг Ісусових і слухати Його. Ну, це не означає в буквальному розумінні, що людина, живучи, мусить трудитися, але на першому місці повинно бути клопотання не скільки про те, щоб земні блага мати або комусь услужити земними благами. Не можу сказати, що у Марфи погана доля, бо тому що вона також служить Ісусу Христу, служить тим великим частуванням. Але Ісус каже, що не скільки так багато треба для тіла, так само, як наші жінки не раз у святкові дні люблять багато трудитися, готувати. Людина скільки того спожити навіть не може, і що з того, що то такі гарні дари. І, звичайно, ми дякуємо тим гостинним жінкам, таким як Марфа, за ту їх таку турботу, за то їх таке клопотання. Але деколи, якщо ми так, знаєте, хотіли би більш духовного спілкування, хто прагне такого спілкування, нам куди миліше Поговорити один з одним про те, як Господь Бог нас благословляє, потішитися у тій радості у Господі. А так у таких клопотаннях деколи й нема того справжнього спілкування, деколи ми втрачаємо то щось таке живе, то вічне. Якраз Марія обрала собі кращу долю, сівши у ніг Ісусових. І от бачимо, є доля одна і є друга. І так як люди кажуть, така доля людини. Але виявляється, що більше людина обранець долі своєї, чим, можна сказати, ця доля насаджена їй. Бо і та має одинакову можливість, <coughs> так само Марфа не менше би могла мати то благословення від спілкування з Ісусом Христом, бо Марія сіла у ніг Ісуса і слухала Слово Його. От обрала кращу долю. Є доля одна і є друга. І так само у нашому житті ми завжди маємо можливість обрати долю, чи бути в тісному єднанні з Ісусом Христом, або хоча би так, як Марфа, хоча би частково торкатися святого, хоча би частково десь освячуватися, бо тому що навіть ті люди, які десь стараються у духовному плані бути ближче до Бога, ближче, знаєте, у служінні, навіть такому, ота як Марфа обрала собі таке земне, тілесне служіння. Так само і ті люди, які все ж таки торкаються святого хоча б в такому плані, так само як та посудина, якщо вона десь грязна, в неї вливати цілий час чисту воду, з часом вона очищується і, так би сказати, <laughs> освячується. І та людина, яка ходить біля святого, хоча б таким планом старається доторкнутися до святості, бути хоча б в такій близькості з Богом. Господь не каже про Марфу, що в неї погана доля. Але є можливість обрання ще кращої долі. І є, звичайно, обрання долі взагалі без Бога. Ще гіршої, як у Марфи. От так само от Господь дає нам навіть цими короткими словами відповідь про нашу долю. Обираємо нашу долю разом з Богом. І завжди пам'ятаємо, що Господь Бог ніколи нам насильно якусь долю не насаджує. Ми самі є ті, які обираємо долю. Підемо цією дорогою, де добро, а там, де Ісус, там завжди добро, там завжди благословення.
Завжди треба бути, бачити, ті люди, які були недужі, вони, як попадалися на дорозі, якою проходив Ісус Христос, навіть той сліпець, який не бачив Ісуса Христа, який кричить: Ісусе, сину Давидів, рятуй мене. І люди кажуть: сиди, сліпий, не підривайся, тобі доля така. Але він вірить у кращу долю. Якраз він, бувши в тому місці, де проходив Ісус, отримав велике благословення, що прозрів. Не слухався голосу, бо нам теж часто кажуть, от тебе хвороба, як лікар каже, ну у вас така хвороба складна, з цією хворобою там такий-то відсоток виходить, або взагалі не виходить, або надія дуже маленька. Тепер лікарі тим більше їм дозволено казати, щоб людина готувалася. Але поки Бог дав життя, не падаймо ніколи духом, навіть ті, хто безнадійно хворий. Треба довірити себе в руки Божі, а будеш в руках Божих, то буде в тебе найкраща доля. Якщо Господь так благоволить, щоб тебе забрати до себе з цього земного життя у той найкращий час для тебе, то є твоя найкраща доля. Але будеш з Богом. Господь Бог розпорядиться твоїм життям також і так, що життя твоє буде продовжене, якщо є в тому необхідність, якщо то на славу Божу, якщо то ще на зростання тебе у вірі, якщо то для того, щоб ти ще послужив або послужила Господеві. От маємо відповідь нам про долю. Доля буває і найкраща, така як у Марії, в буквальному розумінні сидіти у ніг Ісуса Христа, маючи завжди Його захист. Є доля така, як у Марфи, хоча би десь тілесно послужити Господеві і краєм вуха чути ті слова Господні, бо все одно бігає туди-сюди, клопочеться про велике частування. І десь мимоволі то Слово Боже і у її серці осідає. І є доля повністю бути без Бога. Нещасна доля. От завжди пам'ятаємо про те, що самі ми є ті, яким Бог нам дозволив обирати свою долю. Господь для нас приготував найкращу долю, так як для Марії. Тому що, видите, Він не гонить її від себе, не каже, що ти сидиш, от твоя сестра вже каже, Скажи сестрі, тобто Марії, хай допоможе мені, але Ісус Христос не робить цього. Він каже, що Марфо, може би тобі також варто сісти у ніг моїх і також обрати собі найкращу долю. Бо, бачимо, найкраща доля не відійметься від неї. А та така вже, знаєте, яку обрала Марфа, не сказав Господь, що не відійметься. Значить, людина, яка більше тілесною послугою старається послужити Господеві, десь там при храмі трудитися, просто, знаєте, бути таким трудівником, але менше вникати в духовні речі, значить, та доля може й забратися від неї. Бо така людина нібито й біля Бога, але вона не є укріплена у вірі, бо віра у Бога є від слухання, а слухання від Слова Божого. Чим ми більше наповнюємося Словом Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, тим більше зростає наша віра, і тоді наша доля є найкраща. Хай Господь Бог допоможе нам обрати благу долю, ту саму щасливу, слухати Слово Боже Його, укріплятися Словом Божим, щоб наша молитва була сильна, бо нам треба багато молитви, щоб Господь Бог захистив нас від ворогів наших, щоб Господь Бог укріпив наших воїнів у боротьбі проти ворога. Хай Божа благодать, Божа милість торкнеться кожного. Дякую вам за ваші пожертви, за ваші молитви, за ваші коментарі, за ваші ті перегляди, за ті підписки, бо, знаєте, така, можна сказати, є вже наша молитовна група, вже біля чотириста чоловік. Знаєте, це велике є, коли ми разом будемо єднатися в молитві. Давайте собі постановимо, бо колись там бачив заклики дев'ята година вечора підносити молитву за наших воїнів. Давайте ми разом будемо єднатися в молитві дев'ята година вечора, бо вже не поширюють те у Фейсбуці, бачу. Думаю, ну, може, люди собі так пам'ятають, на серце собі то поклали і так, знаєте, бережуть. Це добре таке намірення, але знову ж вам нагадую, давайте всі разом, бо тому що нас триста дев'яносто сім чоловік, коли поєднається в молитві, це і велика сила. Це і вже, можна сказати, велика церква Божа, не маленька громада. І тому хай Господь Бог благословить нас на молитовний подвиг усіх. Будемо дев'ята година вечора єднатися в молитві двадцять один нуль нуль.
Підносити молитви за наших воїнів, за визволення нашого українського народу від ворогів і за благословення для нашого українського народу, щоб Господь Бог усяке зло перемінив на добро, щоб благословення Боже пробуло на нас. Також маємо ті потреби для воїнів. Воїни просять і автомобілів, просять дронів, просять тепловізорів. Це береже їм життя. Є така ваша можливість, маєте можливість так послужитися, хай Господь Бог благословить. Всім вам Божих благословень, Божого захисту і молитовної опіки Пресвятої Богородиці, всіх святих угодників Божих, хай піднесуть за нас також свої молитви, щоб ми разом, єднаючись у вірі, як Церква Небесна, так і Церква Земна, осягнули ту найкращу долю, яка ніколи не відійметься від нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!